Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок. Хочу дізнатися, що я вчора наїла, тому що вчора було 100 грам цукру, нагадаю. Носочки у мене такі тематичні, нагадують мені про вчорашній цукорок. Тому зважусь. Вчора не було 75,3. 200 грам. Так, все вірно. Ще раз. Ну, 200 грам це небагато. Більш-менш. Але якщо порахувати, якщо кожен день по 200 грам набирати, то за тиждень це вже буде більше кілограму. Отож, ось така математика. Ось мій сніданок, омлет з двох яєць, рукола, огурчик і ковбаска. Моя утрішня кава. Зайшла за кавою. Синок.
It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down.
Цікаво, куди це я поспішаю так? А я скажу вам куди. Я замовила суші собі нарешті. Я обожнюю теплі роли, але вони готуються повністю, занурюються в клярі у олію. А це дуже калорійно, тому я замовила собі звичайну Філадельфію. Йду забирати її. А синочок спить. Приїхала бабушка з чоловіком, тому в мене є няньки. В планах з'їсти мої суші десь у парку та піти находити десь 10 тисяч кроків, одразу ж ці калорії спалити. Тому настрій в мене гарний, на вулиці тепло, супер. Маю надію, що мені нічого не завадить. Буду щось на голові. На голові скрутила, що так по-швидесенькому О, я дуже задоволена. Каву я почала в кафешці знімати свою чашечку кави, так все гарно. Але те, що було за кадром, я його дуже швидко пила, тому що синочок мені просто не давав змоги нормально його попити. Убігав з кафешки, і я його так залпом допила, не насладилася. Все, що показується так нам во влогах. Нещодавно дивилася всю правду про блогерів, як красиво вони знімають і як все насправді, що це все постанова, особливо відосики з Z-Girl, що насправді там навіть бірки від піжами, в якої вона наче прокидається, а насправді це все одягнуто заради реклами, ну і тому подібне. Ось так і з моєю кавою вийшло. Гарний кадр, що ось зараз кава, зараз я впаду в релакс, в дзен та вип'ю свою чашечку ароматної кави, та да. Не все так гарно, як здається. Ну, може, і не гарний кадр, тому що там синочок мені заважав. Фух. Ой, майже прийшла. Мої найулюбленіші — це оці теплий рол з лососем, з тунцем. Раніше ще був Осака теплий рол, саме за топ. Ну, чомусь його зняли з виробництва. Мій улюблений. Зараз його вже нема. Тепер можна йти до парку, їх їсти. Прогуглила в такій порції ролів десь приблизно 450 кілокалорій, тому це як повноцінний обід. Я це і буду сприймати за свій сьогоднішній обід. Дуже смачний, тому що хочеться. І за вчорашній мені не соромно зовсім. Я не шкодую, що я їла і кіткат, і печеньку, і макфлурі, і щось іще вчора було. Я не шкодую. Не потрібно себе корити вже після того, як з'їли. Отримали задоволення. Наш організм тепер не думає, що щось не те, що треба запасати жирки, стримувати калорії, робити повільнішим наш метаболізм. Він ніякої загрози не відчуває, тому що вчора поступали Всякі смаколики, тому він розслаблений, гарно себе почуває. Сьогодні ще получить дозу своїх калорій та дофамінчика. От зараз, до речі, в мене виробляється дофамін, перечуття насолоди від суші. Вже під час того, як я буду їсти, вже будуть вироблятися ендорфіни і тому подібне. Але зараз ось у мене є дофамін. Дофамін був тільки коли я подумала, що зараз я почну замовляти суші, і вже він почав вироблятися. Це так гарно розуміти, як працює наш мозок, як працює наша префронтальна кора, наша лімбічна система. Я слухаю відео на Ютубі всяких розумних людей. Може, не все десь розумію, тому що слухаю в наушнику, паралельно граю з дитиною, дивлюсь, щоб він не впав. Щось переслуховую по 3-4 рази. Ну, це хоч якась інформація, а дивитися в мене часу її немає. Ось зараз, коли він спить, в мене нема ніяких справ, тому я вирішила приділити цей час собі, смачненько поїсти та піти пройтись. Хочу десь знайти віддалену лавочку, щоб поблизу нікого не було, але сьогодні неділя, вихідний день. Бачу одну лавочку, таку гарну, у тіньку. Якщо на неї зараз не сяде бабуся, сяду я. Вона все ж таки на неї сіла. Ну що ж, піду шукати іншу. Їх тут багато. Все, буду їсти. Я вже приготувалася.
It's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. It's gotta be all or nothing.
It's gotta be all or nothing at all. Or nothing at all.
Гарно пройшлась, 1,5 години, майже 8 кілометрів, темп середній для моєї ходьби і 378 калорій спалила. Продовжую свій марафон зажору. Зараз буду їсти твікс, дістала з морозилки з чаєм, бризки шампанського. Що тут сказати? Без зайвих слів так робити не треба. Не відтворюйте у власному житті. Ми вже вдома. Моя вечеря – овочеве рагу без м'яса та окрема відбивні зі свинини. Продовжую їсти. Мій звіт по дню – 869 калорій, майже 20 тисяч кроків, 14 кілометрів. По дню сьогодні вийшло досить мало, 1645 калорій. Сніданок був малокалорійний, там був омлетик з огурчиком. На обід були мої суші, дуже смачні, я задоволена. На вечерю були відбивні з овочевим рагу. Петрикуси затягнули більше всього. Тут була кава та улюблений мій твікс.
Що взагалі хочу сказати, що за ці вихідні я отримала багато насолоди, насолоджувалась і прогулянками з дитиною в парку, і своїми прогулянками, і їжею. Від цього намагалась отримати позитив, гарні емоції. Ні про що не шкодую, навіть про 100 грамів цукру, який я вчора спожила по ітогу. Сьогодні теж дуже приблизний підрахунок калорій, тому що нічого не важила, але нічого. Просто спокійно, keep calm, як говориться, та продовжую далі. Завтра буде день, завтра є можливість, чому би ні. Продовжувати те, чим я наразі займаюся. Завтра я хочу ще зважитись на своїх вагах, вияснити для себе, яка ж в мене вага, що там плюс-мінус, та це треба теж уточнити.
Що ще? Нічого не хочу. От знаєте, якось всі кажуть, все, завтра почну спочатку, з понеділка, з нового місяця, заведу новий блокнот, все, нове життя. Я багато разів так починала, була в ейфорії, або щось не виходило, і я все закидувала, і потім знову починала спочатку. На цей раз я вже розумніше, нічого спочатку розпочинати не буду, щоб зробити ідеально, гарно. Я просто продовжую, незважаючи ні на що, тому що це життя ідеально ніколи не буде, тому не треба ідеалізувати ситуацію. Так, сьогодні було смачненьке, вчора було смачненьке, шкідливо, можливо, але ну нічого, продовжуємо далі. Всім пока, вже будемо вкладатися спати, тому побачимось вранці.
Ну, нарешті я важусь, дізнаюсь, що і як по моїй вазі. 76,9 було у попередньому тижні, на попередньому. Те, що я важилась, коли ми були у гостях, хочу це підтвердити чи опровергнути. Тому поїхали. Знову дискотека. 75,9. Так і да. Правда, я завчора наїла 600 калорій. Вау! Гарні результати, до речі. Ще раз спробую. Так, 75,9. Топчик.
Щодо результатів, я і кілограму довольна, але ну, зрозуміло, що кіло 600 було б круче. Можливо, і було вчора ще кіло, позавчора кіло 600, вчора кіло 400 мінуса. Але ці 400 грамів я наїла. Або 600. Ну нічого, продовжуємо, продовжуємо. Нікуди не поспішаємо. Я йду бігати.
Сонечко світить, взяла воду, шльопки, тому що вже становиться дуже жарко бігати у кросівках, і потім хочеться йти, і щоб вітер обдував мої ноги. Фух, щось вже тепленько. Нічого, скільки пробіжу, стільки пробіжу. Намагаємося вижимати максимум, а там як вийде. 2 дня не бігала, тому сьогодні потрібно трошки поганяти жирочки. Фу, сказати, що я сьогодні зажарилась просто. Хочу сказати, що я сьогодні зажарилась на сонці, наче на пательні якійсь. Мене просто розплющило під сонцем. Я ледь пробігла 4 кілометри з дуже повільним темпом. Зараз зніму відео звіт. Фух. Але, напевно, щось треба думати та бігати трошки раніше. Йти бігати трошки раніше, може навіть о 6-й, але це для мене стрес, так рано прокидатись. Щось треба думати, тому що ліцей якраз в цей час повністю на сонці, жодного тіньку немає. Фух, я ще без санскріну, все, вшиваюсь звідси. Фух, дуже жарко, треба ще знайти свої вже велосипедки. Фух, потрібно йти в душ. Сьогодні контрастний мені не завадить. Фух. Знайшла невеличкий тіньочок. Поп'ю водички. До дна, як кажуть. Фух. Клас. Червоненька, розовенька. Але я молодець. А, звіт.
Так, 32 хвилини бігла, хоч було і важко. 4 кілометри. Ну, темп сьогодні 7:46. Активні 333 калорії.
Амплітуда серцева зашкалює. Згадую те, що я їла останні 2 дні. Всі смаколики, що хотіла, то і їла. Свої кіткати, печеньки, макфлурі, суші. Ось щось ще. А, спрайт. Розгулялась по повній. Але нічого, воно того було варте. Дала смачненьке своєму мозку. Моя лімбічна система була задоволена, але її дуже часто радувати не стоїть. Тому що взагалом майже цілий день вона і керує нами, тому ми гортаємо стрічку соцмереж, їмо смачненьке, спимо, лежимо на дивані, тому що це все наша лімбічна система цим всім керує і каже, ось це класно, дофамінчик виділяється, ой, ти зараз кайфанеш, нічого не треба ускладнювати, давай ще полеж, ще поїж, насолодись, погортай ще соцмережі, порадуй мене. В той час, коли робити щось дійсно корисне для нас, як відхиляється на другий, третій план. Тому треба пильнувати за цим, бути осознаними, можливо, складати свій розпорядок дня, придумувати собі якоря, щоб не забувати робити те, що дійсно нам корисне. Якось я про якоря ще подробніше розкажу, то вже майже прийшла додому. В душик.
Ну, нарешті мій сніданок, авокадо тости. Самий улюблений наразі. Моя кава, і вирішила одразу з'їсти дві цукерочки. Яку вчора машинку синочку придбала. Класно. Я б сама такою гралась.
Hold these doubts like they're playing cards close to my chest.
Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be
Під час пробіжки мені сьогодні так напекло сонце, що я вже одягла свою шляпку, шорти. Погода класна. Ми гуляємо в парку. Синочок вже мене розкрутив на атракціони. Одні хлопці, дівчаток зовсім нема. Де всі дівчата? А ми знову ліземо вгору. На обід 200 грамів тушеної картопельки з м'ясом та мій салатик з руколою, помідорчиком, огурчиком і трошки оливкової олії. Буду вже видвигатися на тренування. Я позаймалася, нічого сьогодні не знімала, бо цей комплекс вже був. П'ю протеїн і видвигаюсь обратно пішки додому. Пішла з тренування, накормила синочка. Тепер перекусую яблучком та буду їсти, хотілося би сказати, дуже пепешне, але ні. Вечеря, млинці з чайком та джемом. Це ми вже готуємося до відключення світла.
От молодец.
Йшла за кавою, а випадково придбала безалкогольний мохіто. Буває і таке. Сьогодні вийшов класний активний день, навіть суперактивний. Ні хвилинки спокою. 1569 активних кілокалорій, 20, майже 30 тисяч кроків, десь набродила 21 кілометр. Класні відчуття.
Я дуже задоволена таким днем. І навіть мої майже 2000 калорій, думаю, нічого поганого сьогодні не зробили. Все, буду з вами прощатися, побачимось завтра. Всього по дню вийшло 1843 калорії. Сніданок був, як завжди, стандартний та дуже смачний. Мої авокадо-тости. На обід, як завжди, був мій салатик улюблений з картошечкою тушеною з м'ясом. Вечеря ви все саме бачили. Млинці, треба з ними зав'язувати перекуси, мої цукерочки, кава, протеїн теж вбиваю та мій мохіто. Взагалі по дню вийшло немало калорій, але і день був дуже активний.